Взуття мікс осінь, зима. 20 кілограмчиків по акційній ціні в липні 2 євро за 1 кілограм. Ціна в серпні буде 3 євро за 1 кілограм. І вже у вересні буде звичайна ціна, це 3,5 євро за 1 кілограм. Зараз я вам буду показувати наповнення. На даний момент коробочка коштує 2050 гривень за цілих 20 кілограмчиків. Чоловічі та жіночі. Ось така моделька, вони йдуть прорезинені. Всередині теплесенькі, по розміру 44. Наступна моделька, ще одна чоловіча, теж більшого розміру, теж теплесенькі, ось такого плану. І по розміру, зараз я вам озвучу, тут пише десятка. Ну, це теж десь орієнтовно буде 44 розмір. Ось така моделька. Так, наступне жіночі, вони йдуть такі масивні. Ось такого плану, дуже класно виглядають насправді. Розмір 38. Ось така моделька. Ось так вони виглядають. Це, до речі, бренд Бершка. Але подивіться, які вони крутезні. Тобто, я думаю, вам зараз найвигідніше закупитися по найвигіднішій ціні. Ось такі уги. Речі оригінальні. Ось така моделька. По розміру не бачу, що це. 40-й розмір. Ось такі теплесенькі, гарнесенькі уги. Наступна моделька. Ось такого плану. Це йде осіння пара. Жіночі. Ось так вони виглядають. Так, розмір 38. Розміри у нас тут будуть всі можливі. Вау, подивіться, які класні кеди. Теплесенькі, гарнесенькі. Ось така моделька. Всередині теплесенькі. По розміру це буде, пише шестірка. Наступна моделька ось такого плану, жіночі, осінні також. По розміру 39. Ось такого плану. Подивіться, які крутезні. Показую підошву, 39 розмір. Наступна моделька на каблучку. Уже буде це теж осіння модель. Так, розмір 39. Ось такого плану. Але подивіться, які вони крутезні. Мені здається, просто ідеальні. Каблучок масивний, буде максимально зручно ходити. Далі. Так, ці вже на платформі. Це, до речі, джеокси брендові. Ось така моделька. Джеокси. Ззаду присутній замочок. Джеокси є на змійці. І джеокси є знизу. По розміру не знаю, що це. Ага. Так, розмір не пише розмір. Я думаю, буде орієнтовно 38 розмір. Боже мій, дивіться, яка красота. Вау!
H&M. І в ідеальному, до речі, стані. Подивіться. Дитячі H&M, але які вони крутезні. І подивіться тільки на цей стан. Теплесенькі, гарнесенькі взагалі просто. Далі ось така моделька осіння жіноча. Так. Теж якийсь бренд. Розмір пише 40-й. Ось такого плану. Крутезні. Показую підошву. Так, далі. Ще одна жіноча моделька. Ось такі вони трішки високі, ну, середні, я б сказала. Подивіться, які вони утеплені. Ось така моделька. Так, по розміру не бачу. Вони йдуть такі шоколадні. Ось такого плану. Показую вам підошву. Так, наступні. Теж на каблучку. Такому середньому, я б сказала. Ось така моделька. Показую вам підошву. Ось такі жіночі, осінні. Далі у нас є ще одні кеди. Спріт теж брендові. Ось така моделька. На шнурівочках. На холодну осінь. Спріт, але розмір, мені здається, буде 39-й. Вау, монбути. Дивіться, снігоходи дитячі 29-го розміру. Ось така моделька. Але вони максимально зручні, вони не такі, як всі. В них можна і по місту. Ось така. Взагалі крутезні, 29 розмір. Далі ось такого плану. Теж жіночі. Ось така моделька. Показую вам підошву. Розмір пише 8. Ось такі моделі. Далі, що нам тут попадається, і це уги оригінальні. Ось такі коротенькі, крутезні, теплесенькі. Ось така моделька. Правда, розмір я не бачу. Мені здається, це буде орієнтовно 40-й. Так, наступне це ще одні уги. Теплесенькі, гарнесенькі. Ось така моделька. Ось так вони виглядають, розмір 39, мабуть. Наступні осінні. Дуже красиві такі. Дивіться. Так, тут чуть-чуть загнулося. З таким масивним більшим каблучком. Так, по розміру це у нас буде, не бачу. Не бачу розміру. У нас тут буквально ще декілька. Це ось така шкіряна модель.
Високі. Ось такого плану. Так, розмір 38. Показую вам підошву. Ось вони тут на замочку. Далі ще одна моделька дитячих осінніх. Такі. Далі на каблучку. Теж дуже гарна моделька. Дивіться, як круто виглядають. Ось такого плану. Так, розмір 39. І остання пара з цієї коробочки — це ось такі осінні жіночі крутезні черевики. 38 розмір. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілу коробочку. Вага такої коробочки 20 кілограмчиків, а ціна акційна 2050 гривень за цілих 20 кілограмчиків.